До мене дзвонять люди, от ми хоч-, хочемо собаку-сапера. Це собака тільки для активних людей.
Любиш собак, люби брудним ходити. Ларі, Оскар, Моніка та Дейла – представники породи, яку нині знають буквально всі. Джек-Рассел-тер'єри переживають нову хвилю популярності. І якщо перша прийшла до них після виходу фільму «Маска», то другою вони завдячують відомому песику Патрону. А це Лаура, власниця малих красенів. Її зовнішній вигляд красномовно свідчить про те, що спіткає тих, кому доводиться вигулювати улюбленців під час негоди. В цьому випадку разом з нашою знімальною групою під час дощу. Любиш собак, люби брудним ходити. Моніка Ціловака тут же доводить, любити собак є за що. Зокрема, Джек Расселів за їхній компанійський норов, активність, неабиякий інтелект та компактні розміри. Це якщо коротко. Шанувальники породи про неї можуть розповідати довго. Та все ж увагу акцентують на головному.
Це не собака на один рік, це не собака на один день, це собака на все життя. Тобто от Джек Рассели живуть приблизно десять-чотирнадцять років. Тобто, ну, треба розраховувати те, що десять-чотирнадцять років ви будете з собакою.
Лаура утримує розплідник Джек Расселів чотири роки. Такого попиту на представників породи, як в останні місяці, не пам'ятає. Говорить все через найпопулярнішого чотирилапого сапера України.
До мене дзвонять люди, от ми хоч-, хочемо собаку-сапера. Я кажу, ну ви ж розумієте, ви купляєте собаку, а потім ви вже з нього можете виховати сапера. Але це, ну, у вас вийде десь, ну, роки два його навчити, це треба людину знайти, це треба дуже багато часу та сил і грошей.
Відтак магістральна тема нашого інтерв'ю «Хочу Джек Рассела». До чого готуватися? Та майже до всього, що пов'язано з утриманням собаки будь-якої породи. Саме утримання, до слова, не з дешевих.
Якщо якісно утримувати, то дуже дорого виходить. Ну, це, наприклад, на одну собаку дві-три тисячі в місяць треба виділити. Тобто це правильне харчування, підбираємо для кожної собаки, у кожної собаки воно своє, обробки всі обов'язково у нас, купання, плюс, бувають, це ж тварини, вони хворіють, це треба також ураховувати.
Щодо характерних особливостей породи, варто пам'ятати, що рассели – мисливці.
Приміром, коли Моніка з Оскаром побачили білку, реагувати перестали навіть на улюблені ласощі. А от поласувати самою білкою можуть, як і котами чи свійськими птахами. Притаманна джекам і інша звичка.
Перша шкода після покупки Ларіка – це був погризаний диван. У нас просто з'явилася величезна дирка у дивані. Ну, а так, взуття. Взуття, навіть якщо вони вже дорослі, вони можуть пошкодити взуття.
Таке трапляється, коли інших іграшок немає під лапою чи, точніше, під зубами. Ігри для цих собак – важлива складова щасливого життя. Яскравий приклад Дейла. Ані смаколики, ані білки, ані люди їй зараз не цікаві, бо поруч улюблений м'ячик і така приваблива яма з багнюкою. Власне, щойно набуте забарвлення красуні демонструє черговий наслідок прогулянок під дощем.
Це собака тільки для активних людей. Е, Потрібно розуміти, що щоб її утримувати, треба витрачати багато часу. Це мінімум дві години прогулянок.
Не варто забувати і про виховання.
Якщо вчасно цим зайнятися, то вони не складні. Тобто, чим раніше ми займаємося соціалізацією, тим то для них краще.
Улюбленці Лаури змалечку в контакті з людиною, тож проблем у спілкуванні ані зі своїми, ані зі сторонніми не мають.
Погладь, не бойся, она наоборот к тебе, смотри.
Якихось п'ять хвилин і Софія впевнено керує Монікою. От так просто дівчинка, що проходила повз нас разом з мамою, завела нових хвостатих друзів.
Не появятся собаки. Не появятся поводочки водить.
Сама Лаура категорично проти купівлі тварин для дітей. Величезна відповідальність як супутник багаторічної дружби з собакою чи котом просто не під силу малечі.
Дуже-дуже-дуже багато таких випадків, що собаки страждають через халатність людей. Просто з-за того, що людина не розрахувала свої сили.
А от якщо, не дивлячись на всі але, обрати Джек Рассела в якості улюбленця, життя заграє новими фарбами. Ці розумники люблять вчитися, здатні неабияк веселити, вони комунікабельні, енергійні, при цьому не гаркітливі й не вередливі. А ще не скаржаться на хворобливість. Та, звісно, характер і звички кожного з цих живчиків індивідуальні.
Ти мала попригуха така? Дейла? Опа!
Щодо вибору цуценяти, Лаура радить не шукати варіант подешевше. Звертати увагу на репутацію розплідника, родовід малечі. До того ж, тисячу разів зважити всі за та проти і бажано провести кілька тестових днів в компанії дорослих собак. А ще обирати улюбленця не за модою, а за покликом серця.